Пентагон закликав Конгрес продовжити фінансування надсекретних програм в Україні, призупинених перед початком війни, повідомляє The Washington Post.
Надо сажать уже министра обороны США, надо сажать глав Lockheed Martin, Boeing, Raytheon Corporation и остальных предприятий, которые высасывают транши.
За даними видання, у разі схвалення цей крок дозволить американським військовим наймати українських оперативників для спостереження за пересуваннями Збройних сил РФ та протидії дезінформації.
Ви знаєте, я думаю, що треба говорити про те, що літаки бойові для Збройних сил України ми отримаємо. Перше. Друге, така робота найсерйозніша ведеться щодо літака F-16, американського винищувача, бойового і універсального, який якраз розрахований на одного пілота і називається, до речі, «Гадюка» серед пілотів бойових. І саме про F-16 з американською стороною ми серйозно говоримо. І я думаю, це моя думка, як людина, яка працює з Конгресом США від Верховної Ради України, що ми, зрештою, отримаємо і такі літаки, і можливість навчання для українських пілотів на F-16. Ну, для наших телеглядачів, можливо, буде цікаво. Всі говорять, там, треба роками вчити пілотів на західних літаках. Так от я стверджую, оскільки знаю від безпосередньо і американських фахівців, і наших військових, що пілоти українські, які опанували МіГ-29, який був і є зараз в розпорядженні Збройних сил України, для них достатньо 2,5-3 місяців для того, щоб опанувати не стільки сам літак і F-16, він мало чим відрізняється як винищувач, а от всередині комп'ютерне обладнання, комп'ютерне наведення і всю ту сучасне програмне забезпечення, яке встановлено на F-16. Тому і літаки, і навчання, пане Матвію, для українських пілотів – це те, я переконаний, що і «Рамштайн» наступний буде вирішувати, і поза «Рамштайном» ми працюємо над цим.
Пане Валентине, ще важлива буде міжнародна подія – Мюнхенська безпекова конференція. Вона буде наступними вихідними.
Так.
Камала Харріс планує відвідати. Фактично, нам ключове важливо, щоб Україна була в центрі уваги, на що ми можемо розраховувати, от особливо в контексті навіть останніх заяв міністра закордонних справ Кулеби по цим візитам, от, Лондон, Париж, Брюссель, були дуже оптимістичні цитати від наших партнерів, але Мюнхен має бути ще краще. Отже, що?
В Мюнхені буде безпекова конференція цього року, справді 17-19 листопада, наступними вихідними. І головна тема, ясно, що буде Україна і російська агресія проти нас, проти України.
Більше того, цього року вже організатор конференції змінився. Це Крістоф Гойсгерг, це німецький посол, і він, я думаю, ухвалив дуже важливі рішення. По-перше, кого туди запросити. Так, це буде найвищого рівня безпекова конференція. Від Сполучених Штатів буде віце-президент, від інших країн це будуть міністри оборони, прем'єр-міністри. Але найважливіше, що там не буде від російської влади нікого. От просто нікого. Бо вирішили організатори цю пропаганду московську слухати, та ще й в Мюнхені, та ще й на конференції це витрачати час. Оскільки і сам Путін, і його керівництво, і всі його поплічники як порушували, так і порушують і міжнародне право, і здоровий глузд, та є, по суті, воєнними злочинцями. Тому буде від Росії, знаєте хто? Гаррі Каспаров і, я так розумію, пан Ходорковський, тобто представники російської опозиції.
Майбутні президенти Росії, ми так розуміємо.
Так, світ чітко говорить, цивілізований світ, і НАТО, і Європейський Союз, і їх союзники, що Путіна вони далі не бачать ні президентом Росії, і взагалі з ним розмовляти на будь-які теми зараз навіть на Мюнхенській безпековій конференції відмовляються. Я думаю, що, як, до речі, от ми говорили про літаки, я ще раз хочу наголосити, що це буде ще одна нагода пояснити, роз'яснити і добитися від наших партнерів насамперед по антипутінській коаліції, а це 54 країни зараз, все ж таки рішень по F-16 і по навчанню. І, до речі, от в Великій Британії, ви згадували, візит був президента України до Великої Британії.
Абсолютно.
У Великій Британії можна навчати якраз на F-16 українських пілотів. Там є і інфраструктура, і аеропорти, і самі F-16, на яких можна і треба вчитися. Оскільки F-16, до речі, це самий розповсюджений в світі літак, їх, здається, більше 4,5 тисяч виготовлено, і вони знаходяться на озброєнні у дуже багатьох країн, наприклад, Ізраїль, Польща та інші.
А от далі цікаво, значить, <laughs> дивіться, Пентагон закликає Конгрес США відновити фінансування двох, увага, надсекретних програм в Україні, призупинених напередодні російського вторгнення. Це Вашингтон Пост. У разі схвалення цей крок дозволить американським ССО наймати українських оперативників для спостереження за пересуванням російських військових, протидії дезінформації. Хороша ідея, мені здається, вам.
Так, це і ідеї, і програми, які ми започатковували ще починаючи з 2014 року, ще коли президент Порошенко тоді підписував з американськими партнерами, я тоді керував Службою безпеки України. Ми мали і розпочали тоді і такі програми, і трастові фонди навіть були відкриті від НАТО, ну ясно, що за домінуючої ролі Сполучених Штатів, на кібербезпеку, сучасну, новосучасну, та на сили спеціальних операцій, тобто на спецназ, в тому числі і Не тільки в Службі безпеки, а і в Міністерстві оборони, Головному управлінні розвідки, тобто у наших військових колег. Я думаю, що йдеться саме про відновлення таких програм, і вони нам дуже потрібні, оскільки навчання мотострілецьких підрозділів, пілотів в майбутньому в Великій Британії, в Польщі, в Німеччині, наших зенитників протиповітряної оборони зараз йде і фінансується дуже добре Європейським Союзом. Настав час відновити і фінансування, і навчання для наших спецпризначенців та додати до кібербезпеки. До речі, американське агентство USAID сьогодні, це теж свіжа новина, вирішило виділити додаткових 60 мільйонів доларів якраз на посилення кібербезпеки і кіберможливостей українського держспецзв'язку, тобто органу, який зараз визначений нами, законодавцями, як головний по захисту всіх веб-ресурсів держави, уряду та наших громадян.
Пане Валентине, всі дивимося Top Gun Maverick з Томом Крузом, тому що це наші Збройні Сили України за кілька миттєвостей, як то кажуть. Ще одну...
Не гірше, так точно, так.
Так, 100%. А зараз ще одну інформацію зараз зачитаю, прошу вашого аналізу. Велика Британія підтримуватиме Україну до самої перемоги. Про це заявив прем'єр-міністр Ріші Сунак. Він зазначив, що Лондон є провідним європейським союзником України в НАТО і збільшуватиме фінансування Збройних сил. Британський прем'єр також анонсував розширення програми підготовки українських військових на пілотів і морських піхотинців. Крім того, Сунак додав, Україна зможе вибороти перемогу на полі бою вже цього року, 23-го. Давайте послухаємо.
Our objective remains to ensure Ukrainian victory in this conflict.
Нашою метою залишається забезпечення перемоги Україні в цьому конфлікті.
Vladimir Putin's aggression cannot be seen in any way to have been successful, and that's why we have accelerated.
Агресія Володимира Путіна ніяк не може розглядатися як успішна, і тому ми прискорили та збільшили нашу військову підтримку України. Ми продовжуватимемо підтримувати Україну, щоб забезпечити вирішальну військову перемогу на полі бою цього року.
So the House will be reassured we will continue to support Ukraine to ensure decisive military victory on the battlefield this year.
Прокоментуйте цей оптимістичний прогноз.
Перший коментар, перший дуже важливий. Збільшення навчання наших військовослужбовців там, на британських базах військових, це дуже добре. І ця програма буде розширюватись. Більше того, не тільки британські спеціалісти навчають наших військових, навчають і австралійці, навчають і інші країни, навіть з Нідерландів. І це дуже добре, що різні фахівці з різних збройних сил країн-членів НАТО надсилають своїх найкращих вчителів, найкращих людей, фахівців, які навчають наших військовослужбовців. Це перший коментар. І другий. Серйозні і високоточні ракети та боєприпаси від Великої Британії та їх фінансування та постачання нашим Збройним силам України – це ключ і зараз для того, щоб наші встояли, і для того, щоб перейшли в контрнаступ, тобто отримали перемогу в цьому році. В цьому плані британський прем'єр знає, про що говорить. Ну, ми назви знаємо різні, Брімстоун і таке інше, то глядачам вони мало про що говорять. Я просто коротко скажу, що високоточні Та вкрай ефективні боєприпаси та бойові ракети, які знищують ворога на відстані, його склади, його оперативні штаби і так далі. А наших військовослужбовців вберігають і зберігають життя. Тобто не треба йти в, знаєте, живим м'ясом, коли противник сидить, закопався в нори, в окопи. Ви ж всі бачите на Луганщині, Донеччині, як російські окупанти риють нори і там ховаються і зариваються, і намагаються втримати ті окопи, які вони там понавиривали або понавиривали їм ті робітники, які вони з Росії завозили і завозять.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.